Цей рік не просто увійде в історію. Його події за хвилинами розкладуть на сторінках книжок, що вивчатимуть прийдешні покоління українців і не тільки українців.
Бо ми таки зуміли здивувати світ. У рубриці «Дивовижна історія» лише п'ять фактів з історії протистояння України російській агресії дві тисячі двадцять другого року. Але кожен із них – доказ неймовірної звитяги українців. Кожен із них про нашу майбутню перемогу.
Це був найскладніший рік в історії незалежної України, і він настільки насичений важливими подіями на фронтах, в тилу та на міжнародній арені, що побачити загальну картину вкрай непросто. Ми пропонуємо вам п'ять основних фактів про рік боротьби української держави за свободу та незалежність від Росії, які цілком можуть лягти в основу історичних хронік. З перших днів повномасштабної війни спротив України російській агресії перевершив найоптимістичніші очікування міжнародних експертів. І це найкраще ілюструє битва за Київ. Коли перші колони російської техніки потягнулись до передмість столиці одразу з кількох напрямків, західні аналітики спрогнозували падіння міста у найближчі сорок вісім чи дев'яносто шість годин. І саме через дві доби після початку вторгнення, двадцять шостого лютого, на російському пропагандистському сайті опублікували статтю «Наступлення Росії і нового міра». Її автор подавав окупацію більшої частини України, включно з Києвом, як подію, яка вже відбулася. Тож, вочевидь, кремлівська верхівка дійсно плекала мрії швидко підкорити українську столицю. Однак завдяки стійкості й тактичній спритності сил оборони росіянам не вдалося навіть оточити Київ. Не те, щоб взяти його. Звичайно, ми досі не можемо забути страшні кадри з Бучі та інших тимчасово окупованих міст Київщини, але факт залишається фактом. Україна, попри все, досягла стратегічної перемоги над Росією, якої ніхто всерйоз не очікував. Замість чотирьох днів битва за Київ тривала один місяць, один тиждень та один день. Вже на початку квітня росіяни, зазнавши величезних втрат, були змушені повністю вивести свої війська з регіону. Водночас оборона півдня України вдалася лише частково. Російські війська з окупованого Криму за лічені дні просунулися на десятки кілометрів на північ та на початку березня фактично окупували Мелітополь та Херсон, підійшовши впритул до Миколаєва та Маріуполя. В захоплених містах озброєних загарбників зустріли мирні акції протесту місцевих жителів, які вразили не лише Україну. На очах всього світу виплеканий Кремлем міф про те, що українці та росіяни нібито один народ, був розбитий вщент. Між тим окупанти спробували швидко дійти до Одеси та підтримати там свій морський десант. Однак цим планам завадила успішна оборона Миколаєва та головний морський успіх України першого року війни. чотирнадцятого Квітня дві ракети «Нептун» потопили флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва» біля Зміїного.
По російським окупантам на острові Зміїний вогонь!
Острів росіяни також покинули наприкінці червня, і ще з липня дві тисячі двадцять другого року там майорить прапор України. Найщемливіший біль першого року війни, звичайно, Маріуполь. На його захоплення Росія кинула щонайменше чотирнадцять тисяч військових, зокрема з елітних частин. Обороняли майже півмільйонне місто приблизно чотири з половиною тисячі українських воїнів, серед яких близько півтори тисячі бійці батальйону «Азов». Їхньою останньою цитаделлю став завод «Азовсталь», де вони стримували переважаючі сили окупантів аж до кінця травня. Загалом героїчна оборона Маріуполя тривала вісімдесят вісім днів, з яких вісімдесят два пройшли у повному оточенні. Через постійні жахливі обстріли в місті загинули десятки тисяч цивільних. Влітку Росія застосувала ті самі варварські методи в Сєвєродонецьку та Лисичанську на Луганщині – зрівняти місто з землею як єдиний спосіб захопити його. Але успіхи окупантів були тимчасовими. Саме влітку, під час найзапекліших боїв на Донбасі, почався непомітний перелом війни на користь України. Тоді наші збройні сили почали вперше застосовувати потужну західну зброю на кшталт американських артилерійських ракетних комплексів «Хаймарс». Ще на початку весни країни Заходу відкрито відмовлялися поставляти Україні щось, крім протитанкових установок та касок. Європейські лідери, серед яких канцлер Німеччини Олаф Шольц та навіть генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, раз у раз повторювали, що мають бути обережними та не провокувати Росію на ескалацію через її постійний ядерний шантаж. Втім, невтомна праця українських дипломатів на міжнародних майданчиках разом зі стійкістю та професійністю Зе Ес У зрештою зламали ці упередження. Також свою справу зробив приклад Сполучених Штатів Америки, які ще дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року вперше затвердили програму ленд-лізу для військової допомоги Україні. Це був перший прецедент з часів Другої світової війни. Саме рішучість С Ш А в лютому дві тисячі двадцять третього забезпечила прорив, який ще рік тому здавався нечуваним. Німеччина погодилася поставити Зе Ес У свої танки «Леопард» на додаток до британських «Челенджерів» та американських «Абрамсів». Проте, навіть не маючи західної важкої техніки, Збройні сили України восени дві тисячі двадцять другого року здійснили дві блискучі контрнаступальні операції.
Поряд з битвою за Київ на сторінках підручників історії обов'язково згадають прорив на Харківщині на початку вересня і поступове вичавлювання росіян з правого берега Дніпра. В листопаді окупанти залишили Херсон, хоча перед тим Кремль нібито приєднав всю Херсонщину до Росії шляхом фейкових референдумів. На успіхи України Росія відповіла мобілізацією, масованими обстрілами цивільної енергетичної інфраструктури України та просто відвертими терактами на кшталт ракетного удару по багатоповерхівці в Дніпрі чотирнадцятого січня. Через рік після початку вторгнення мета Кремля поглинути Україну, на думку більшості аналітиків, стала недосяжною. А спроби росіян повністю окупувати принаймні Донбас розбиваються в місто-фортецю Бахмут. Але що найголовніше, наприкінці першого року війни західні союзники почали говорити не просто про підтримку України, а про необхідність її перемоги на тлі повної поразки Росії. Коли ми всі прокинулися від обстрілів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, чи могли уявити собі, що за один рік відбудеться стільки історичних подій?